Знаєте такий жарт? Є проблеми, про які не говорять, але це ще не значить, що їх не існує. Схожа ситуація сталася в нас в Україні. Вже місяцями всі тільки й говорять про F шістнадцять, яких досі нема. А тут ні сіло, ні впало, як Головне управління розвідки постить фотографію з американським гвинтокрилом U H шістдесят Black Hawk, який розроблений компанією Sikorsky Aircraft. І якщо ви з нетерпінням хочете дізнатися, що це за пташка, то поставте вподобайку та підписку. Мені зараз це дуже потрібно для росту. Слава Україні! А ми починаємо! U H шістдесят Black Hawk був спроєктований як багатоцільовий вертоліт, який може виконувати завдання від перевезення військових до бойових операцій та пошуку і рятування. Він може перевозити до одинадцяти пасажирів або шість-вісім повністю оснащених бійців, включаючи двох пілотів, і може взяти на борт до трьох тонн корисного навантаження. Він був введений до експлуатації в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і з того часу став одним з найбільш розповсюджених транспортних вертольотів у світі. Він брав участь в багатьох військових конфліктах, включаючи Перську війну, війну в Афганістані, а також Іраку та Сирії. Black Hawk також був важливим елементом операції «Незалежність», яка відбулася в дві тисячі одинадцятому році, коли команда спеціальних сил США відправилась в Пакистан, щоб знешкодити Осаму Бен Ладена. За словами експертів, саме завдяки використанню Black Hawk спецназ США міг успішно виконати свою місію. Black Hawk став важливим транспортним засобом і в США, і в інших країнах. Він довів свою надійність і ефективність у військових операціях та природних катастрофах. Наприклад, він застосовувався для транспортування гуманітарної допомоги та проведення рятувальних операцій під час землетрусів та ураганів. Він також може застосовуватись і як ударний гвинтокрил, оскільки його арсенал включає кулемети, ракети, бомби, а також спеціальне обладнання для рятувальних операцій та інших місій. Перейдемо до того, як створили U H шістдесят Black Hawk. В сімдесятих роках минулого століття в американських військових виникла потреба замінити застарілі вертольоти, що використовувалися в армії, такі як U H один K та C H сорок сім Chinook. Black Hawk був створений для того, щоб забезпечити більш високу маневреність, швидкість та надійність для проведення різних операцій. Розробка гвинтокрила почалась у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році компанією Sikorsky Aircraft Corporation, яка виготовляє вертольоти для армії США. Перші екземпляри U H шістдесят були передані в армію в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і виробництво триває до сьогодні. Протягом багатьох років після створення було розроблено декілька модифікацій U H шістдесят Black Hawk, включаючи версії для спеціальних операцій, версії з підвісною системою, яка дозволяє перевозити більш важкі вантажі, а також модифікації з покращеною авіонікою. На жаль, мені невідомо, яка саме модифікація потрапила до зе ес у, але якою б вона не була, це чудове підкріплення для наших бійців. І певно всіх цікавить, яка ж його відмінність від радянських мі вісім і Мі двадцять чотири, які зараз знаходяться на озброєнні української армії.
Так от, давайте почнемо з Мі вісім і порівняємо їх з різних сторін. Мі вісім має більшу вантажопідйомність до шести тонн, порівняно з U H шістдесят, який може підняти тільки три-чотири тони. Однак U H шістдесят має більш високу швидкість та маневреність порівняно з Мі вісім. U H шістдесят також має більш сучасну авіоніку та електроніку, що дозволяє краще виконувати завдання в умовах бойових дій. Нагадаю, що ГУР опублікувало фото, де сказано, що цей гвинтокрил використовується для розвідки. Саме для цієї задачі він кращий за Мі вісім. Проте для транспортних місій краще заюзати радянську машину. Але на фото обабіч U H шістдесят стояв Мі двадцять чотири. І давайте вже порівняємо ці дві машини. Почнемо з мети створення, оскільки тут є і подібні, і відмінні аспекти. Мі двадцять чотири був створений як бойовий вертоліт з більшим акцентом на підтримку наземних операцій, розвідки і протитанкову бойову діяльність. У порівнянні U H шістдесят Black Hawk призначений для транспортування військових відділень, забезпечення медичних евакуацій, розвідки та підтримки наземних операцій. Як бачимо, спільною тут є розвідка. Для чого ці гвинтокрили застосовує ГУР? Що стосується наземних операцій, то про це трішки згодом, коли ми поговоримо про озброєння. Мі двадцять чотири більш боєздатний за рахунок більш широкого арсеналу зброї, включаючи дванадцять і сім або двадцять три або тридцятиміліметрові вбудовані гармати, ракети «Стріла», «Ігла» і «Вікінг». Дві перші – це ракети повітря-повітря, а останні розраховані на знищення бронетехніки. Також він може перевозити й інші керовані снаряди. У порівнянні U H шістдесят Black Hawk має менш потужне озброєння. Зазвичай це малокаліберний пулемет М сто тридцять чотири Мініган калібру сім шістдесят два міліметра, що встановлюється на борту гвинтокрила. Це не так круто, як тридцятиміліметровий ствол. Хоча тут також є тридцятиміліметрова гармата М двісті тридцять. Проте важливо зауважити, що заміна гармати на U H шістдесят Black Hawk може вимагати значних змін у конструкції вертольота, а також може впливати на масу та баланс. Також потрібно врахувати вимоги до безпеки та витривалості гвинтокрила, оскільки більш потужна гармата може забезпечити швидше зношування та більш дорогий ремонт. Також U H шістдесят оснащений ракетами Hellfire, що в дослівному перекладі пекельний вогонь. Hellfire може бути встановлений на зовнішніх підвісках, які зазвичай розташовуються на бортах вертольота. Ці ракети мають дальність польоту до восьми кілометрів і важать близько п'ятдесяти кілограмів. Вони оснащені наведенням за допомогою лазерного цілеспрямування, що дозволяє точно вдарити по обраній цілі. Також U H шістдесят Black Hawk може бути оснащений ракетами Hydra сімдесят. Ці ракети також можуть бути встановлені на зовнішніх підвісках і призначені для боротьби з наземними цілями. Вони мають більшу швидкість та меншу дальність, ніж ракети Hellfire. Але на відміну від Мі двадцять чотири, це все ракети повітря-земля, оскільки U H шістдесят не призначений для повітряного бою, на відміну від радянської машини. Проте для захисту все ж є можливість встановити всім відомі ракети Stinger. Тому якщо говорити про підтримку наземних операцій, ударний вертоліт Мі двадцять чотири все ж краще за U H шістдесят. Проте американець також має зуби і в разі потреби може дати болючих ляпасів ворогу. Що стосується розвідки та більш хірургічних місій, то тут варто звернути увагу на розміри. Мі двадцять чотири більший та масивніший, ніж U H шістдесят Black Hawk.
що забезпечує більшу вантажопідйомність та більшу міцність, але водночас його робить менш маневреним. U H шістдесят Black Hawk більш компактний, що дозволяє літати в умовах міської забудови і лісових районів. Тому не дивно, що саме ГУР використовує новенькі гвинтокрили. І ще якщо говорити про оснащення, то і як і у випадку з Мі вісім, U H шістдесят Black Hawk оснащений більш продуманою системою автоматичного пілотування, що забезпечує більш точне та безпечне управління вертольотом. У порівнянні Мі двадцять чотири має менш розвинену автоматизацію, тому більша частина польоту має здійснюватись вручну. Ну, це типова ознака Радянського Союзу. Зважаючи на усі його характеристики та можливості, вертоліт U H шістдесят Black Hawk є найкращим вибором для багатьох завдань. Однією з головних переваг Black Hawk є його універсальність. Цей гвинтокрил може виконувати різноманітні завдання, такі як транспортування військових, допомога при боротьбі зі стихійними лихами, медична евакуація, бойові дії, а також розвідка та спостереження. Крім того, Black Hawk має велику швидкість та дальність польоту, що дозволяє йому ефективно виконувати завдання на значній відстані. Також він експлуатується багатьма країнами НАТО, наприклад, США, Великою Британією, Канадою, Австралією, Латвією, Литвою і ще більше ніж десятком інших країн. Тому з логістикою та обслуговуванням в українців проблем виникнути не повинно. Якщо ви також вважаєте, що це крута пташка, то можете написати «Слава Україні» в коменти. І до речі, для того, щоб швидше випустити ролик, я скористався чатом джі пі ті. Він надав мені всю необхідну інформацію і дуже структуровано, тому я міг не витрачати час на те, щоб перечитувати багато статей на цю тему. Якщо ви також хочете навчитися ним користуватися, то гляньте це відео. А якщо вже знаєте як, то можете глянути ось це відео. В будь-якому випадку вам буде мега цікаво.